Хлопців-підлітків масово вивозять з України. Про що потрібно пам'ятати батькам, у яких є діти, а саме хлопці віком від 16 до 18 років? Побоюючись зменшення мобілізаційного віку, великі автобуси дітей вивозять до Словаччини, Польщі або інших країн Європейського Союзу, щоб уникнути мобілізації. І вони виїжджають не на навчання. Про що важливо пам'ятати батькам таких дітей? Перше — це закордонний паспорт та ID-карта. Виготовляйте два закордонних паспорти для вашої дитини. Це застрахує вас від проблем у разі втрати одного із них. Також усі українці мають право мати два дійсних закордонних паспорти. Дітям 16 року видають паспорт уже на 10 років, до 16 років лише на 4. Також ви можете завжди анулювати паспорт і податися на новий. Якщо вашому сину ще не виповнилося 18 років, подавайтесь, він зможе його забрати без необхідних документів від Резерв Плюс чи ТЦК. Перетин кордону. До 18 років хлопцям, які стоять на військовому обліці, не потрібно отримувати дозвіл від ТЦК для виїзду. Якщо підліток подорожує без батьків, він повинен мати нотаріально завірений дозвіл на виїзд від одного із батьків. Для виїзду із обома батьками дозвіл не потрібен. Легальне перебування за кордоном. У Польщі неповнолітні діти можуть отримати тимчасовий захист статус УКР, який буде дійсний до березня 26-го року, або ж податися на карту побиту по возз'єднанні із сім'єю. Освіта за кордоном. Варто заздалегідь подбати про навчання дитини. Без офіційного навчання або статусу захисту перебування може стати нелегальним. У Польщі діти до 18 років зобов'язані навчатися. Опіка та документи. Якщо діти виїжджають без батьків, вони повинні мати офіційного представника або ж опікуна, який зможе оформити необхідні документи та вирішувати усі юридичні питання. Також попіклуйтеся про банківські рахунки та медичне страхування. Наприклад, у Польщі з тимчасовим захистом у вас є безкоштовне медичне страхування НФЗ. У інших країнах варто купити платне страхування. Можливо, життєва ситуація поміняється, але бережіть своїх дітей і своїх близьких. І пишіть в коментарях, чи ви встигли оновити усі документи для своїх дітей.